Завоювала на Фаб. Всім привіт! Ви на каналі Auto Expert Dnipro, і сьогодні у нас на відеоогляді два ось таких автомобіля. Це Skoda Fabia 2005 року
та Mazda 6 2005 року.
Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Skoda Fabia. Наприкінці 90-х Skoda Fabia завоював велику популярність серед хетчбеків. Змінив він Шкоду Феліцію і позиціонував себе як міський бюджетний хетчбек, який надійний та неприхотливий, з маленькою витратою палива. Перший дизайн Шкоди Фабії з'явився в 99-му році. У 2004-му пройшов рестайлінг. Змінилися фари, решітка радіатора та бампер. Та ще поліпшились матеріали в салоні. Щодо дизайну спереду, автомобіль гарно виглядає по класичному для Шкода. Нагадує зменшену Октавію. Автомобіль тонований, гарно виглядає та підійде як для першого автомобіля. Тепер поговоримо про двигуни, які встановлювалися. Багато варіантів двигунів встановлювались на цю модель, починаючи від однолітрового бензину, 1,2 бензин, як в нас, було два варіанти, один на 55 кінських сил, наступний на 65, як у нас. Потім був 1,4 двигун і 2-літровий максимальний. Також сюди встановлювались дизельні двигуни, 1,4 дизель та 1,9. Коробка передач у нас встановлена механічна, але іноді зустрічаються і автомати. Двигун 1,2 гарно ходить, у нього немає ніяких болячок, він не їсть масло і у нього цепний привод. Також автомобіль повністю обслужений, щойно пройшов ТО, ми його повністю перевірили і він готовий до нового власника. Збоку Фабія класичний хетчбек. Невеличкі звіси спереду та ззаду, гарний кліренс 160 мм та ось такі титанові диски 14 радіусу.
І так, Mazda 6 у 2002 році мала замінити стару 626 Mazda і стати обличчям компанії. Авто швидко завоювало титул автомобіль року в Японії та здобуло популярність у світі. Це був справжній прорив. Спортивний японський дизайн та ціна нижча, ніж у конкурентів. У 2005 році автомобіль оновили і з'явились топові комплектації, які робили з шістки майже бізнес-седан. Незважаючи на дрібні косметичні моменти, автомобіль для своїх 20 років виглядає дуже презентабельно. Я би сказав, по-пацанськи. Під капотом нас зустрічає бензиновий двигун об'ємом 2,3 літри, потужністю 166 кінських сил, що в парі з автоматом дає нам розгін до сотні майже 9 секунд. Завдяки легкосплавним дискам 16 розміру кліренс у цього автомобіля 145 мм. Цього буде достатньо у 9 із 10 випадків у місті.
По задній частині ми бачимо вертикальні ліхтарі, акуратний дизайн і рестайлінговий бампер, який став тут збільшений. Перейдемо до багажнику. А об'єм у нас тут 260 літрів, небагато, але це ж не кросовер. Але якщо ми відкинемо заднє сидіння, ми отримаємо 1007 літрів. Сів я на заднє сидіння, не сильно хотів це робити, але місця не скажу, що багато, мало місця, але їхати можливо.
А тепер поглянемо, що позаду нашої Мазди. Задня частина виглядає не менш привабливо, ніж перед автомобіля. Також власник довстановив камеру заднього виду. А тепер подивимось багажник. Об'єм багажника в нас досить вагомий – 492 літри. І це без складання задньої спинки. Якщо її скласти, об'єм збільшиться до 1666 літрів.
Ось ми і попали в салон Шкоди Фабії. До речі, на передньому місці доволі достатньо місця. Я себе почуваю тут не сковано та зручно. Що у нас тут по комплектації? У нас механічна коробка передач, яка гарно перемикає, ніяких закусів тут немає. Також автомобіль на клімат-контролі. Не дивлячись, що тут трьохциліндровий 1,2 двигун, автомобіль працює ідеально рівно. Підвіска у нас попереду стоїть Макферсон, позаду балка. Їдемо зараз по ось такій розбитій дорозі, але з кліренсом 160 мм нам це не страшно. Та Фабія проїде де завгодно, в межах розумного.
Не скажу я вам, що це суперпотужний якийсь розгін, але всі агрегати працюють гарно, ніяких стуків, двигун працює ідеально. Ось ми на п'ятій передачі вже на 80, а розхід палива у нас 4 літри. Це якщо брати моментальний. Взагалі по місту тут буде в районі 6, може 6,2 літри на 100 кілометрів. Траса це буде 4-4,5. Так як я вже вам казав, що фішка цієї машини в простоті, комфорті та надійності. На автомобілі гарно пересуватись містом, а якщо у вас щось зламається, ви їдете в автомагазин і дуже дешево купляєте на нього запчастини. А зараз ми заміряємо розгін до першої сотні. По паспорту він 15,5 секунд. Ну, про розгін я тут думаю, балакати багато не потрібно. Автомобіль просто їде, і це вже добре.
І так, ось ми вже у салоні Mazda 6. Тут нас зустрічає шкіряний салон. Я вам вже казав, це максимальна комплектація. Звісно, тут автоматична коробка передач, є клімат-контроль, є пам'ять сидіння водія та підігрів передніх сидінь. Що я хочу відзначити? Посадка тут така досить спортивна, сидіння низько, але дуже комфортно. Як я вам казав, кліренс у автомобіля 145 мм, і ви можете побачити, ми зараз їдемо по такому доброму бездоріжжю, але цього досить вистачає, машина ніде не черкає днищем. Окремої уваги заслуговує музика Bose. Таку музику зараз ставлять топові виробники в свої топові комплектації. Навіть у нову Volvo EX90 поставили музику Bose. В ходу машина відчувається дуже класно, вона дуже динамічна, підвіска може здатись жорсткуватою, але це зроблено для того, щоб машину не кидало по дорозі на великих швидкостях. Коли сидиш в цій автівці, не відчуваєш, що машині 20 років. Таке відчуття, що їй років 10 максимум. Автоматична коробка передач, незважаючи на пробіг 190 тисяч, перемикає дуже плавно та класно. Вона повністю обслугована. Щодо розходу палива, якщо їхати по трасі, він буде десь 7 літрів. Якщо заїхати в місто, він теж невеликий, літрів 9, не більше. До сотні автомобіль їде близько 9 секунд. Зараз ми це перевіримо.
Ну, я вам скажу, досить непогано. Ви, мабуть, чули, автомобіль навіть шліфує. Звісно, ми це ще перевіримо, але я думаю, автомобіль своїх 9 секунд виїхав.
То що, підведемо підсумки. Я сьогодні розповідав вам про Шкоду Фабію, 2005 рік. Автомобіль універсальний, дешевий в обслуговуванні, гарно їде та економний.
А я вам розповідав про японський лайнер, який подарить вам дуже гарні відчуття за кермом та класні емоції. Приїжджайте до нас на тест-драйв, ми знаходимося на вулиці Княгині Ольги, 19Б, територія автосалону Volvo.
Підписуйтесь на канал та ставте лайки. До зустрічі!
Что ты не прощаешься?
До зустрічі!